Доброго ранку, попит на букети напередодні дня знань зростає у десятки разів. Вважається, чим більше та пишніше букет, тим сильніша любов до вчителя. Ми ж вважаємо, що букет не обов'язково має бути великим. Головне, він повинен бути креативним та зробленим з любов'ю. Цікаву квіткову композицію допоможе зробити нам флорист Світлана Смірнова. Здравствуйте! Канікули подошли к концу, скоро 1 сентября. Я хочу показати вам, який можна сделать букет для вашого любимого учителя. День знань неможливо уявити собі без квітів, які школярі подарують своїм улюбленим вчителям. Але як зробити так, щоб букет, подарований саме вашою дитиною, справив особливе враження? По-перше, він має бути яскравим. Для нашего букета мы возьмём жёлтую и синюю хризантему, и у нас получится патриотический букетик. Будем мы робити композицію більш оригінальною за допомогою елементів декору. Это каркасик, э делается очень легко, вырезается политра из картона. Берётся вот картон, обводится ну, по своему как бы там желанию, обводите, вырезаете. То есть это может сделать любой ребенок. Потом картон обклеивается бумагой тоже, которая вам какая нравится. Декорируется красками и делается ручка. Клеится. Она может быть жесткой, как в этом каркасе, может быть такой вот с использованием проволоки. Отже, основа готова. Починаем збирати букет. Для этого нам понадобится хризантема разных сортів зелень, итальянский русскас, і вот такі тоненькі стебельки та может Також, ще, може бути, листья аспидистры. Великі листки будуть слугувати обрамленням для нашої композиції. Це буде як манжетка в букеті, ну, щоб він вказався більш об'ємним, цікавим. Збираємо букет використовуючи спіральну техніку. Вкладываем наш каркасик резонтемой и листьями аспидисты, додаем зеленые гілочки та эустому белого кольору. Чтоб наш букет не казался очень плоским ми немножечко его центр приподнимем. Вот таким образом. Чтобы поддержать вот этот вот цвет эустомы, мы добавим Знизу ще одну віточку хризантеми, але теж білого цвета. Ще трохи акцентів. Прикрашаємо берграсом та рускусом. Нижні листки обов'язково видаляємо. Далі закріплюємо технічною стрічкою. Зв'язуємо букет там, де перехрещуються стебла, не вище і не нижче. Так як букет у нас зв'язаний, ми обрізаємо стеблі. Внизу вирівнюємо всі. Удаляем еще листочки, которые остались. Вони нам не нужны. Вот у нас получилась вот така крепкая связка. Теперь ми можемо вместо зв'язки задекорировать красивой лентой, декоруємо стрічкою блакитного кольору, що чудово підходить до хризантем. Ваш букет до Дня знань майже готовий. Флорист радить звернути увагу на певні нюанси. Для того, щоб букет зберігав свою свіжість, поставити його потрібно в саме місце в вашій квартирі, в прохладну воду і підрізати стеблі, не забувати. Начебто все готово, але нашій квітковій палітрі чогось не вистачає. Не вистачає однієї деталі це кісті. Мы можем ее приклеить на горячий клей, или же, как это сделаю я сейчас, на двухсторонний скотч. И останній штрих. Щоб листья мало більш глянцеву фактуру, мы його поліруємо. Лист будет иметь более праздничный вид. Это удобрение. Оно одновременно полирует, защищает лист от пыли. Наш букет имеет более... нарядный, приятный вид. Светлана, скажите, такие букет можно сделать лишье досвященные флористы, или можно сделать в домашних умовах с ней скажем. Конечно, вам с ребенком будет очень интересно делать что-то вместе. И потом этот букет, цветы в таком букете можно заменить обычными дачными цветами, незатейливыми, которые растут у всех. Да. У частках на приміри там можуть бути астри, гіаргіни, гладіолуси, ну що угодно. Ось так можна зробити два в одному і зацікавити дитину та весело провести час, майструючи такий чудовий букет, і зробити приємний вчителю, подарувавши надзвичайно креативний та цікавий букет.